Щорічно у травні ми відзначаємо День Європи. Як це було у Бродах, дивіться у сюжеті Наталії Коваль.
Директорка центру розповіла про мету молодіжного заходу.
Сьогодні в Україні відзначаємо День Європи. Тому ми з молоддю нашого міста зібрались у нас в молодіжному центрі, долучились до онлайн-уроку, який організував освітній центр Верховної Ради України, де буде розповідатись про передумови виникнення цього свята в Україні, а також про особливості Європейського Союзу. Ми підтримуємо цю ідею і, звичайно ж, хочемо йти в напрямок Європейського Союзу і хочемо <laughs> теж, щоб Україна доєдналась до нього.
На завершення зустрічі учасники взяли участь у пізнавальній вікторині. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.